Та дуже багато нервів. Та зараз всі такі матчі будуть у нас, що дуже багато нервів будемо втрачати, але вірили, знов ж таки дотиснули, знов ж таки ці заміни, які зробили, вони виграли ігру. Що з Тростянцем, що сьогодні хлопці, які виходять на заміну, це дуже тішить, тому що не ображаються, що не виходять в стартовому складі, а виходять там хто на 15, хто на 30, хто на 20. Кожний свою ліпту там вносить в цей результат. 1-0, дуже нервова гра. Я вітаю хлопців і всіх вболівальників наших.
Десь всередині відчувало, що ось-ось має щось спрацювати.
Та ну <laughs> я не можу сказати, що прям там дуже багато моментів. А вони були, да, ми контролювали, особливо в другому таймі, багато на м'ячі, багато, але хочеться більше агресії там в передній ланці, в зоні атаки. Хочеться більше, трошки більшого. Але ж такі ігри є і є характер у хлопців. Ми в цьому не сумнівалися, що Боженька дав, і ми забили цей м'яч.
Сьогодні Колесник був дуже активним в нападі і багато створював напруги. Це була планова заміна чи щось не пішло все ж таки у нього?
У кого?
Колесника.
Колесника. У нас є гарні нападники, що Рубльов, що Хруль, що Колесник. В прошлому матчі з перших минут грав Хруль, Даня вийшов на другий тайм і вирішив долю, там забив другий м'яч, віддав гольову передачу 3-0. То сьогодні трошки був план зробити трошки навпаки, і воно все спрацювало. Дані сьогодні гра не пішла, можна так сказати, але він тримав напругу, але сьогодні у нього нічого не виходило. І Денис Хруль вийшов і зробив те, що від нього ми вимагаємо, нападник забиває голи.
Ну так, грали з командою, яка займає перше місце. І зрозуміло, що команда добре укомплектована. І дуже складна гра для нас. І, так, в останній час багато ігор. На хлопців велике навантаження. Але я рахую, що ми витримуємо так і добре граємо. І от якраз майстерність команди суперника зіграла свою роль. Ну, дальній удар, який, в принципі, вирішив ісход гри. Але я рахую, що ми, хлопці наші, Ну, дали такий бій команди супернику, мали можливості. Зрозуміло, ми десь більше на контратаках грали, команда суперника володіла м'ячем. Але я не скажу, що вони створили велику кількість моментів.
Зрештою, в таких матчах зростають хлопці.
Так, це я зараз в роздягальні хлопцям подякую, тому що вони, я скажу, прогресують і багато гравців ми задіюємо в всіх іграх, і Ю-19, і друга команда. Так що футболісти прогресують, і це, ну, саме важливий момент.
Кожні три очка важливі для цієї команди, для нас в цілому. Але що, ми приїхали сьогодні перемагати, але мучаємось. Чи жара так на нас діє, чи поле, чи суперник, не знаю. Дуже, дуже складно все. Дуже складно.
Тобто, попри перемогу, відчуваєте, що щось не пішло сьогодні. Що саме?
Та звісно, не прийшло. Ми не повинні так грати. Ми не повинні грати другим номером, але ми сьогодні грали першим номером, але доходячи до чужої штрафної, ми нічого зробити не могли. Тому дуже складно, не знаю, з чим це пов'язано, але так не повинно бути.
Але менше з тим забили хороший трудовий гол, і десь, мабуть, відчувала команда, що ви до цього йдете сьогодні.
Та це нам повезло, що ми забили сьогодні цей гол. Насправді це повезло, що так склалося, що ми забили цей гол. Але на гол ми не награли, напевно.
Ну, гарна гра з обох сторін. Команда суперників создавала гарні моменти зі стандартів. Ми намагалися грати другим номером та грати на контратаках. Іноді вдавалося, іноді ні. Грали у нас молоді пацани, деякі не грали навіть від 19, і виходять і добре себе показують. Я думаю, це їм на користь.
Все ж таки сьогодні рахунок на користь досвіду більше. Як ви відчували саме в цьому компоненті десь поступалося?
Ну, звісно, у них гарний досвід. Деякі гравці вже пройшли довгий шлях в футболі. В сложних ситуаціях не втрачають м'яч добре, грають під пресингом. Думаю, досвід в цій грі мав перевагу.
Що тренер сказав у роздягальні зараз?
Ну, тренер сказав, що ми великі молодці, вже стаємо мужиками. Тому це великий досвід для наших гравців.